Без оркестру, без квітів, без промов офіційних осіб. Ось так прозаїчно повернулася з-під Дебальцевого 6-та батарея Білоцерківського зенітно-ракетного полку.
Вот, вітаю вас. Ми вас ждали, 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 ждали. На силу дождалися.
Саня, не прошло 5 месяцев.
Шість якраз Женя 28-го. Все.
Ты жив?
Живий, живий. Все добре.
Працівники залізниці склали графік руху ешелону таким чином, що він по кілька нестерпно довгих годин простоював на вузлових станціях. У Білу Церкву зенітники прибувають о 2-й годині ночі.
Втрат особового складу немає. Командир батареї майор Гуленко.
Вітаю воїнів на Білоцерківській землі.
Як можна було зрозуміти, це повернувся зі сходу ваш син, так?
Менший.
Менший?
Менший.
Менший, а старший і ви його зустрічали.
Да. Ми його дуже довго чекали, і він пішов добровольцем, ми не знали. Вже як вони вийшли з оточення в Дебальцево, він подзвонив і сказав, що мама, я тебе більше не можу довго обманювати. А він казав, що він під Львовом в учебці. А тоді вже коли вийшли, щоб я була більш-менш спокійна, то він сказав, що вони були в АТО.
Отже, всі ці місяці ви не знали, що син перебуває там?
Ми не знали. Да, знав тільки старший син, ну ми так здогадувалися, але він просто, щоб я не переживала, щоб я не плакала. І в мене немає слів, щоб виразити вам ті почуття, які зараз, наскільки ми просто щасливі, що ми його дождалися.
Ну, я сподіваюся, що чуба м'ять йому ви не будете зараз.
Ні, зараз ні, коли додому прийдемо.
А ви як батько, пишаєтесь таким сином?
Конечно, я сам военный, на пенсии. Конечно, еще бы.
Скажіть, а ви здогадувалися про те, що син там?
Я да.
Ну, все ж таки військовий, не обманеш, так?
Ну, да, да, я знал, что он не в учебке, догадывался, но тоже не хотел.
А як же ж ви не видали таємницю, особливо коли почалися події в Дебальцево, такі гарячі?
Ну, я догадался, я не знал точно, но выдать, в принципе, не выдавал, просто держал себя в руках.
Коли ви прийняли для себе рішення піти добровольцем на фронт?
2 місяці назад.
2 місяці.
Да.
Ви цілеспрямовано йшли в зенітно-ракетний полк, чи був вибір?
Цілеспрямовано.
А ви знали, що ця шоста батарея, куди ви попали, вона вже якби пройшла бойове хрещення під Гранітним?
Ні.
Що було найтяжчим в Дебальцевому?
Перший обстріл. Ну, я попав, получается, сразу на пост, і в перший же день нас обстріляли. Конечно, перелякався, ну, а потім уже со временем і пережив.
Вже якось було привично.
Скажіть, ви продовжуватимете службу чи будете звільнятись в запас?
Не, дальше, дальше, да.
Далі? І байдуже куди пошлють?
Ну да, везде приходиться служити. Такий наш долг.
Хтось дочекався з фронту сина, а хтось вітає друзів величезним прапором України. На пероні, ще не оговтавшись від поїздки, вояки діляться своїми враженнями і планами на майбутнє.
Забули полковника в Краматорську? Ти ж потім в учебку пішов, да?
Яка учебка, я на Дебальцево поїхав.
А ти не в Дебальцево поїхав, да?
Да.
А я ж потім ще раз приїжджав, був.
Це все, що на мені, то і осталось.
Да.
Всі вещи там. Серйозно, це все, що на мені в карманах, то і осталось.
Ти з Краматорська зразу на Дебальцево, да? Ото, блін, скочив.
Да, непогано, непогано. Ну, а що зробиш?
Чи ж
Жизнь така. Да, на 16 лютого я ніколи в житті не забуду, це в мене другий день рождения. Мені бліндаж пробив. Під ліжко залетіла болванка від града. Я пальця порізав, витягував. Серйозно. А потім я переїхав. Короче, що ви? Мене тако, як сидів, так все й захололо. Я обертаю голову, купа диму, така дирка і сніг іде. <laughs> Да, страшно, страшно. Ну що зробиш?
А кота теж звідти витягнув?
Ні, кот уже Артемовський.
Кіт Артемовський був сепаратистом, став українцем.
Да. Ні, він зразу був українець. Я його ще ходім отакому взяв. Котенятком, це він нас виріс на наших харчах. Я його додому забираю.
Від'ївся.
Геля, привет! Ладно, я піду.
Шоста батарея Білоцерківського зенітного ракетного полку зазнала втрат під Гранітним, тримала оборону у Дебальцевому і заслужила урочистий прийом. Але натомість свято повернення додому пройшло повз них, ніби транзитний потяг повз пасажирів на пероні.